Олімпік Карпати. Олімпік Карпати, Карпати, знаєте, які тішать, вони з 2010 року 4 рази поспіль не вигравали у прем'єр-лізі. А тут виграли 4 рази поспіль, і, безперечно, що це свято у Львові, тому що команда потроху відривається. А якби не було двох шісток, то я думаю, що і за Єврокубки могла би поборотися зараз команда. І, в принципі, цілі, які стояли на сезон, вони були б реалізовані. Ну, але ожили Карпати, бачите, лише у другій частині сезону. І вони приїхали до Києва і, ну, вони не помітили Олімпік. Олімпік, який, в принципі, претендував і минулого року грав у Єврокубку, безперечно, це зовсім інша команда, але Олімпік, команду Санжара, яка, в принципі, ну, завжди була дуже організована, вони просто не помітили і, знову ж таки, феєрили Караскаль і Швед, ну, один латиноамериканець, інший прийшов в іспанську школу, і вони, в принципі, дуже якісно відпрацювали в цьому матчі, що рахунок 2-0, він навіть не повністю відповідає тому всьому, що відбувалося на футбольному полі. Давайте зараз подивимося момент цього поєдинку, як забивалися м'ячі, тому що насправді дуже цікавий матч відбувався. Ну і давайте дивитися, що там відбувалося.
Карпати – найбільший прогрес весни. Нещодавно львівський клуб був у зоні вильоту, а вже сьогодні у матчі проти Олімпіка фаворит. Три перемоги поспіль і боротьба за перше місце.
Працювали багато над, скажімо, тими помилками, які допускали в іграх попередніх. І в кінці кінців це дало результат.
Єдиний момент Олімпіка у першому таймі – удар Геннадія Пасіча у ближній кут. Помилку захисників виправив Шевченко. Далі атакували лише Карпати. Проста помилка при вкиданні ауту Олімпіка. Караскаль грудьми дуже зручно скинув на шведа. Захист господарів спокійно дивився, як Мар'ян приймає, кілька разів прокидає і лише потім забиває. 1-0. Карпати лише додали, і особливо вирізнявся Караскаль. За свою техніку він раз по раз отримував по ногах. Вже у компенсований арбітром час Вакуленко разом із м'ячем ледь не вирвав ноги колумбійцю. Арбітр не свиснув. Караскаль образився і за хвилину взяв м'яч, обігрався у стіночку зі шведом та змусив того ж Вакуленка сфолити вже у штрафному. Караскаль одразу показав, що хоче пробити. Він зі шведом та М'якушком, ніби діти, намагалися відібрати м'яч у Кичака. Швед був найпруткішим. Караскаль ледь не заплакав, апелюючи і до партнерів, і до тренерів. І тільки капітан Федецький по-батьківськи заспокоїв легіонера.
Ну, я наскільки знаю, я ще пам'ятаю по Шахтарі, коли Луческу казав, хто заробляє пенальті, краще не бити, бо він, в принципі, він заробив, в нього менше відповідальності. А так як Мара взяв м'яч так впевнено, я думав, зараз заб'є.
Колумбієць ображено дивився, як надупевнений швед не пробив Кичака. Свисток і на перерву Карпати пішли мінімально перемагаючи. Та у другому таймі ображений Караскаль ще більше завівся. Він зрозумів, усе треба зробити самотужки. Самотужки запресингував Євгена Пасіча, самотужки відірвався від решти захисників і просто знищив Кичака. Суперупевненість Караскаля дала нам шедевральний гол. Це те, чого бракує українському футболу. Олімпік був розбитий.
Дело не в мотивации, ни в чем другом.
У нас не хватает мастерства. Ушло 13 человек, пришли другие ребята. И на сегодняшний день мы стали слабее. В команде не хватает лидеров, ребят, вокруг которых можно было бы строить игру, ту, которая приносила бы победы. Нет сильных качеств. Мы сыграли 5 игр, но за 5 игр забит один гол. Практически не имеем моментов. Нам надо сплотиться. Осталось 4 игры, разыгрываются 12 очей. Мы должны за счет характера выиграть эти матчи, которые есть, и взять те очки, которые нам не позволят попасть в переходные матчи.
Карпати мали ще безліч моментів. Нестеров банально не влучив у ворота після подачі кутового. Львів'яни розігрували неймовірні комбінації. Олімпік постійно рятував Кичак. Далі він відбивав усе. Стрибав у різні кути після ударів невтомних Караскаля та Шведа. І ще у грі проводив детальний аналіз гри власних захисників.
Провальная игра была полностью вообще, не только в захисте. Тяжело обороняться пятью-шестью игроками, понимаете. В обороне должна играть вся команда, и в атаке должна была играть вся команда. А когда этого нету, то нету и результата. Не знаю, может, у кого-то нет мотивации, может, я не знаю, с чем это связано. Мне тяжело судить. Пока я не разобрался. Надо, чтобы прошло время, и тренера укажут на ошибки, а лично я пока не понимаю, почему мы играем в такой футбол.
Карпати впіймали кураж. Ви просто подивіться за цим дриблінгом Нестерова. Перекатом втік від одного підкату, на швидкості від іншого, далі поміж ніг третьому супернику і точна передача. Нам здалося, що у центрального захисника Карпат на кілька секунд вселився Мессі.
Та я сам щось не почав там фінтити на фланзі, там одному між ніг, другому, третьому побіжав замикати, я в нього потім питаю, потім якраз був кутовий. Я говорю, ти нічого не перепутав?
Напишіть йому Нессі, буде як Мессі.
Несі? Ну, може, ви якусь футболку зробите 2+2.
Вбивчий момент Олімпіка на останніх хвилинах матчу як знак. Карпати навіть не пропустять. 2-0 перемога левів і, здається, у нижній шістці новий фаворит.
Цікава статистика. Цікава статистика за останні 5 поєдинків, що Караскаль зі Шведом забили в кілька разів більше, ніж деякі команди взагалі прем'єр-ліги. Тому що насправді, бачите, Швед і Караскаль забили по 3 м'ячі, Сталь 2, Верес 1 і Олімпік лише один гол. Ну, це така жартівлива історія, але насправді Карпати зараз виглядають дуже переконливо. І я би хотів, щоб ви прокоментували ці голи. Наскільки, чому воно так легко от дається зараз? Це рівень нижньої шістки, чи все-таки Карпати десь набрали якусь свою, десь знайшли себе? І нарешті от Той потенціал, про який говорили, він все-таки реалізовується. Олеже.
Видно, что сейчас команда играет совсем другой футбол, уверены в собственных силах. И это отражается в забитые мячи, хотя вот в этом мяче очень хорошее взаимодействие Караскаля и Шведа.
Ну от подивіться.
Но это такой футбольный момент, и эти двое, они очень хорошо понимают сам футбол, можно так сказать, изнутри. Поэтому там напрашивалось, что один сбрасывает, другой идет на подбор, то, что сделал Швед. А вот защитные порядки Олимпика в этой ситуации не разобрались, потому что человек, который стоял со Шведом, должен был с ним играть до конца эпизода. Хотя взаимопонимание на очень высоком уровне, и не только этих двоих футболистов, а всей группы атаки.
Подивіться, Караскаль взагалі шнурує от ту оборону, ну, насправді, <laughs> ну там.
Ну, у него очень приличная техника, работа с мячом, дриблинг. Мы видим, в штрафной он мяч не отпускает. Мяч как привязанный, нельзя подобраться. Вот только выставил ногу, сразу пенальти.
Ну, як діти тут за те пенальті билися, я такого ще не бачив, чесно кажучи.
Наткнулся.
Ну, тренер має назвати, хто б'є, та й все. Ні, да я, да я, да я. Ну, і ліпше би бив Караскаль, в мене таке враження, бо тому що.
А якщо б не забив?
Ну, він хоч заробив це пенальті.
Кичак молодец, вот не дал сразу пропустить второй мяч, и хоть какая-то интрига могла быть в этом матче. Но хотя полное преимущество Карпат в этой игре. И вот сейчас опять ошибки детские в защитных порядках Олимпика, но и исполнение так подбросить. Вот я видел, когда-то такой гол Рауль забивал в Лиге чемпионов. Но
Ні, схоже, колись Карл Поборський на чемпіонаті.
<laughs> это такой мяч забить, это
Португальцям в 1/4 фіналу гол став вирішальним.
Да.
вот так забить, это значит, что человек очень уверен в собственных силах. Он мог обыгрывать, закатить пустые ворота, но он принял очень сложное решение, очень сложный технический элемент. Это говорит о том, что он был уверен в том, что он его просто исполнит.